Який стан електромережі зараз? Запитаємо в голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького. Пане Володимире, вітаю в ефірі марафону. От станом на цю годину, е, який стан енергосистеми?
Доброго дня. Сьогодні дійсно довелося застосувати графіки відключень. Це графіки планові, вони були повідомлені обленерго ще вчора ввечері. І це пов'язано з тим, що з одного боку, як ви знаєте, дуже багато електростанцій зазнали пошкоджень, і у нас дуже багато генерацій, особливо теплової, гідрогенерації, недоступно наразі. А з іншого боку, на цьому тижні спостерігалося певне похолодання, споживання зросло. Відповідно, у нас не залишилося іншого інструменту для збалансування системи, окрім як відключення споживачів. При цьому ми використали практично в повній мірі можливості імпорту електроенергії з Європи, включили всі електростанції, які є доступні на сьогоднішній день, але, на жаль, дефіцит є таким, що його покрити тільки цими засобами виявилось неможливо.
Пане Володимире, можна уточнення? Ви сказали, що використали всі можливості імпорту. Це означає, що не було можливості більше імпортувати, чи не було можливості е, от, більше транспортувати імпортованої енергії?
Є технічні обмеження по імпорту електроенергії з Європи, це, як ви розумієте, не безкінечна величина. Ці обмеження, вони продиктовані здебільшого певними вузькими місцями на європейській стороні, тобто передати там більшу потужність електроенергії, ніж дозволяє на сьогоднішній день європейська мережа, не можна. Тому ми е, насправді іноді навіть перевищуємо той ліміт імпорту, який на сьогодні нам встановлений, тисяча сімсот мегаватт. Понад це ми також іноді залучаємо аварійну допомогу, коли вона є в наших сусідів. Але і цих величин може не вистачити, щоб покрити дефіцит. Тоді змушені вже е, застосовувати відключення споживачів.
От, е, е, пане Володимире, на стан енергосистеми впливають безліч факторів. Е, воєнний фактор, скажімо, ті ж обстріли теплоелектростанцій, е, прогноз погоди, який ми щойно послухали.
Погода.
От, зважаючи на всі ці фактори, запроваджені графіки, як ви оцінюєте, наскільки довго е, будуть е, тривати ці відключення?
Я думаю, правильно буде сказати так. Е, протягом досить тривалого періоду часу і весною, і е, влітку, і взимку у нас будуть періоди дефіциту електроенергії, коли доведеться застосовувати відключення споживачів. Це не буде, напевно, кожен день. Наприклад, на наступному тижні ситуація може бути дійсно значно легшою, ніж на цьому тижні, це буде пов'язано зі зміною погоди. Але у нас час від часу будуть траплятися періоди, коли ми, як оператор енергосистеми, будемо змушені, як уже останній інструмент збалансування системи, застосувати відключення споживачів.
Реально, для того, щоб повністю там відійти від цих ризиків, це треба буде, по-перше, відновити потужність тих електростанцій, які були пошкоджені, а це займає час. Іноді це займає тижні, іноді місяці, іноді і роки. А по-друге, певний час потрібен, щоб все-таки розбудувати нову генерацію, яка буде децентралізованою, яка буде більш убезпеченою і стійкою до атак, і яка, врешті-решт, через, можливо, півтора, два, три роки зможе замінити ті пошкоджені, передусім теплові вугільні електростанції, які на сьогоднішній день, ну, є першочерговими цілями для ворога.
Так. І наостанок ще одне запитання, дуже коротко, якщо можна, по регіонах. Чи однаково жорсткими є ці графіки відключення в різних регіонах країни?
Процедура така, що коли ми, як оператор, визначаємо загальний дефіцит протягом наступної доби погодинно, ми е, оцей е, дефіцит, по суті, розподіляємо рівномірно по областях. Ми кожній області доводимо ліміт споживання е, на завтрашній день, який є пропорційним до нормального споживання в області. Відповідно, е, оцей тягар відключень, він має бути розподілений плюс-мінус рівномірно між всіми областями, і таким чином всі мають нести солідарну, так би мовити, солідарне навантаження від цих відключень.
Зрозуміло. Дякую дуже за ваш коментар. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький був гостем нашого ефіру. Говорили про стан енергосистеми України та е, про те, наскільки довго протримуються графіки відключень електроенергії в Україні.